Наступний аркан у нас шостий аркан, і це закохані. Назва закохані, а насправді головне значення цього аркану – вибір. Дуже часто люди помиляються, коли дивляться на назву, там написано закохані, і трактують цей аркан тільки як закохані, тільки як відносини. Але пам'ятайте, перше і основне значення цього аркану – це вибір. Причому тут так, знаєте, душа розривається між якоюсь альтернативою, між одним і другим, між старим і новим, між темним і світлим, між якоюсь, тобто, розумієте, це завжди вибір будь-чого б це стосувалося, чи це стосунки, чи це робота, чи це навіть де проживати, в квартирі чи в домі, в місті чи в селі, бути з однією жінкою чи з іншою. Це завжди вибір серцем. І тут дуже важливо подумати, знаєте, зрозуміти, чи це примхи, чи це якесь бажання таке сіюхвилинне, чи це бажання вашого всього життя. Дуже важко людям зробити вибір, коли випадає от саме карта закохані. Тут можна сказати, що в принципі ця карта показує союз. Ми бачимо на карті чоловіка і жінку, так? Там Адам і Єва зображені. Дійсно, це все ж таки карта, вона показує про відносини, про союз, про якісь стосунки, але завжди цим стосункам щось заважає. Тут є величезне але, тобто завжди є вибір. Коли ми питаємо про особистість і випадає старший аркан закохані, тут можна сказати, що це людина, як правило, романтична, цікава, так, знаєте, сексапільна, можливо, дещо сентиментальна. І ця людина завжди вагається, завжди вона щось хоче обрати. І коли ти в неї намагаєшся спитати якоїсь поради чи ну, взагалі якийсь мати контакт з цією людиною, то ти бачиш, розумієш, що вона завжди вагається. Тобто це як терези. Чи так, чи так. Людина дуже емоційна і дуже часто робить свій вибір під впливом емоцій, а не розуму. Тут треба бути уважними в цьому плані. Що стосовно роботи, знову ж таки, тут може бути вибір, а може мені зробити своє хобі роботою, а піти мені на цю роботу чи не піти, а чи як мені буде на цій роботі, добре чи не добре. От завжди це якісь вагання. Закохані дуже часто мені нагадують двійку мечів, двійку пентаклів, тобто щось є, завжди є якась альтернатива.
Що стосовно фінансів і взагалі бізнесу, закохані показують роботу в команді. Тобто тут може бути успіх, але якщо робота в команді, самотужки навряд чи ви осилите якусь задачу, яку перед собою ставите. Тут є велика ймовірність заробітку, причому непоганих грошей, але якщо правильно зроблений вибір, знову ж таки, так? Ну, припустімо, людина питає, ось я хочу бізнес такий або такий, займатися, ну, припустімо, бензином там, чи торгувати одежею. Так? Треба вивчити ринок збиту, як то кажуть, да? Треба подивитися, які конкуренти, і вже потім робити якийсь вибір. Тут завдяки правильному вибору буде розвиватися бізнес. Але якщо вибір зроблений вірно, тоді і бізнес буде успішний завдяки роботі в команді. Стосовно житла, закохані показують, що людина має два житла, або буде два житла. Це, припустімо, є квартира і є дім, або є дім і є дача. Тобто чогось є два, або дві квартири. Це завжди два житла, і вони є. Місце. Закохані показують спальню. Ну, тому що ми бачимо чоловіка і жінку на карті, це є спальня. Це може бути місце, де люди працюють в парі, вдвох. Це також може показувати офіс якийсь. Так, і тут, знаєте, ще є такий момент, це якщо стосується, ну, припустімо, арабські країни, то закохані показують місце розділене, ну, скажімо так, туалет жіночий і чоловічий, так? І, припустімо, дні заняття в спортзалі, жіночі дні, чоловічі дні, або, як в деяких країнах є вагони, жіночі, чоловічі, там в потягах чи в електричках. Тобто тут є розподіл якийсь. І коли в нас питання виникає про місце, тут треба пам'ятати оцей момент, коли є розподіл між чоловічим і жіночим. Тому що на карті ми завжди, будь-яка це колода, ми там бачимо дві статі на закоханих, чоловіка і жінку. Стосунки. Ну, як правило, це добрі стосунки. Тут любов, тут сильні почуття, це, можливо, новий роман, але завжди є вибір. Ну, припустімо, чоловік обирає, чи жити йому з матусею, чи одружуватися йому, так? Або в нього є дві дівчини. Він обирає, чи та мені буде доброю дружиною, чи інша. Або, припустімо, в нього вже був шлюб, ну, або ми про жінку кажемо навпаки, тут неважливо. Тобто, в мене був шлюб, і цей шлюб уже перервався, і тепер уже є нові стосунки. І ось людина в роздумах. А що, якщо я повернусь до минулого?
То тут, розумієте, завжди є хтось. І по закоханому це дуже схоже чимось на трійку кубків. Треба звертати увагу, закохані дуже часто вказують на любовний трикутник. Тобто тут, скоріше всього, є хтось, хто заважає або стоїть як альтернатива. Завжди є якийсь вибір. І перш ніж цей союз стане міцним, перш ніж ці стосунки стануть такими довготривалими, треба прибрати, усунути якусь перешкоду. Ця перешкода, як правило, в якості людини. Це не може бути перешкодою, скажімо, робота. Там, ну, припустимо, чоловік весь час проводить час на роботі, і жінка оце ревносно до цього так відноситься. Або, припустимо, він там сидить цілими днями в гаражі, і вона приходить і каже йому: таке відчуття, що ти жонатий на гаражі, а не на мені. Ну, от я вам просто такий приклад привожу, розумієте? То по закоханим це не може бути якась ситуація. По закоханим це завжди є людина. Людина, яка втручається. Це може бути або інший партнер, або родичі, або друзі. Тобто це людина. І часто це любовний трикутник. І тут дві душі, які хочуть бути разом, все ж таки закохані показують велику емоцію, яскраву емоцію, закоханість. І ось треба якось здолати оцю перешкоду в вигляді якоїсь зайвої, третьої зайвої людини. Здоров'я. В принципі, по старшому аркану закохані здоров'я міцне, але треба звернути увагу на проблеми з парними органами. Так, руки, ноги, очі, вуха, тобто те, що парне. Ну і тут, знаєте, якщо мова йде, як людина одужає, одужання тут є, але кращими ліками для людини буде друга його половинка, кохана людина в такому плані. Коли виникає питання, відповідь на будь-яке питання, так чи ні, тут по закоханому 50 на 50. Треба прибрати щось зайве. Тут немає однозначного, тобто це вибір. Якщо будь-яке питання, от, припустимо, поїду, чи я там мандрувати в якусь іншу країну, і випадає карта закохані. Може поїдеш, а може ні. А може ти ще взагалі не вибрав країну, а може щось ти інше вибереш, розумієте? Тут немає однозначної відповіді. Тобто відповісти так стверджувально на будь-яке питання по закоханими неможливо. Це завжди є якась альтернатива, звертайте на це увагу. Чи є негатив? Якщо виникає таке питання, то по закоханим можна сказати, так, негатив є, і це скоріше якась любовна магія. Це можуть бути привороти, якісь можуть бути порчі, але направлені присухи саме на любовні стосунки. Тут немає впливу на фінанси там, або ще щось. Це любовна магія.
Питання зради. По закоханим, знову ж таки, тут 50 на 50, треба дивитися додаткові якісь карти, тому що тут немає однозначної відповіді. Ну, але якщо так, знаєте, вже прискіпливо придивлятися до цієї карти, то тут не 50 на 50, я б сказала, а 60 на 40. Все ж таки, скоріше зрада була, тобто людина обрала якусь альтернативу. Час. Закохані відповідають за період весни. Також це ще може бути шостий лунний день і час близнюків. Ну, такі от варіації. Стосовно поради. Коли у вас питають, порадьте мені що-небудь, і випадає карта вибору, карта старший аркан закохані, тут про що ми кажемо? Зберись думками, обдумай і зроби вірний вибір. Така буде порада. І питання, як померла людина, це можуть бути ревнощі. Ну, припустимо, якщо це вбивство, то це ревнощі. І або, припустимо, можна сказати, що як загинула людина, тобто в смерті є завжди винний хтось. Це може бути і неправильний діагноз, да, поставлений. Тобто, як правило, людина не помирає своєю смертю, коли випадають закохані. Тут завжди є присутність когось. Пам'ятаємо, завжди дивимося на додаткові карти, і вони більш конкретно нам будуть розкривати це питання, яке було поставлено. І коли ви відкриваєте, коли ви відповідаєте на питання і випадають закохані, обов'язково у нас йдуть додаткові карти. Та, в принципі, до будь-якого старшого аркану обов'язково додаткові карти.